Ми, вчителі та учні Борщівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один, передаємо челендж освітнім закладам Борщівської громади виконання гімну українських націоналістів.
Ми діти України, ми українці, ми патріоти, бо ми любимо свою батьківщину, розмовляємо українською мовою, шануємо звичаї, бережемо традиції і віримо в Збройні Сили України і нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Слава Україні!